Продовжуємо розгляд справи Шона Комбса, більш відомого як P. Diddy. Нагадаю, що понад сто людей звинувачують Шона Комбса у зґвалтуванні, переміщенні людей для сексуальної експлуатації, примусі до проституції та рекеті. У федеральному суді Мангеттена заслухали свідчення відомої американської співачки Дон Річард. Виявляється, що Шон Дідді Комбс погрожував вбити її, якщо вона розповість кому-небудь про те, що вона бачила, як Дідді піднімає руку на Кессі, свою колишню дівчину. Sean Combs усі звинувачення заперечує і заявив про свою невинуватість. Друзі, всім великий привіт! Мене звуть Марина. Ми продовжуємо розгляд резонансної справи P Diddy. Якщо тема цікава, то залишайтеся. Якщо тема дуже тригерна, одразу trigger warning на все, що стосується насильства, аб'юзу, вживання різних заборонених речовин, препаратів. Якщо тема для вас важка, то краще увімкніть щось більш лайтове. Ну а ми будемо розпочинати. Дон Річард була відомою співробітницею музичного магната протягом десятиліть. Раніше брала участь у дівочій групі Bad Boy Records, Danity Kane і також у тріо P. Diddy під назвою Dirty Money. Дон Річард приєдналася до музичного жіночого гурту Danity Kane через реаліті, яке проходило на M T V під назвою Making the Band. Дон Річард стала першою із серії свідків від уряду, які давали свідчення про те, що вони бачили, якими непростими і аб'юзивними були стосунки Кессі Вентури та P. Diddy зі сторони. Річард почала давати свідчення у п'ятницю вдень і продовжила давати свідчення у понеділок вранці. Вона розповіла суду, що була свідком фізичного насильства Комбса над Кессі Вентурою, яка свідчила чотири дні минулого тижня та детально описала роки ймовірного фізичного та емоційного знущання, аб'юзу зі сторони Комбса під час їхніх стосунків, які тривали з дві тисячі сьомого по дві тисячі вісімнадцятий роки. Попередні два випуски про свідчення Кессі Вентури ви можете знайти тут. У п'ятницю Дон Річард розповіла про інцидент, який стався у дві тисячі дев'ятому році у будинку Комбса у Лос-Анджелесі. Вона стала свідком нападу Комбса на Кессі Вентуру, коли та готувала яйця на кухні. Цитата. «Він спустився вниз з криками, був агресивним», сказала Річард, зазначивши, що Комбс перед цим запитав, де його яйця, і кричав, що Кессі ніколи нічого не робить правильно. Дон Річард свідчила, що Дідді схопив сковороду, на якій готувала Кессі, і спробував нею вдарити дівчину. Здавалося, що сковорода не влучила по Кессі повністю, бо вона прийняла позу ембріона, за словами Річард. Цитата. «Я бачила, як він бив її ногою в живіт, тому що був голодний. Можливо, це було тому, що Кессі захищала себе. Можливо, це було випадково.
Поки Кессі лежала на підлозі, згорнута калачиком, зі слів Дон Річард, Діді під наркотичним кайфом вдарив Кессі Вентуру об стіну, P Diddy бив її кулаками, ногами, потім схопив Вентуру за волосся, потягнув її нагору, потім вона почула дзвін розбитого скла та крики. Пізніше Комбс підійшов до неї і сказав, що все те, що вона бачила, було пристрастю між ними, а з Кессі все гаразд. Річард свідчила, що наступного дня Шон Діді Комбс замкнув її та ще одну жінку, Харпер, яка також стала свідком побиття Кессі Вентури Шоном Комбсом, у кімнаті приблизно на двадцять хвилин замкнув їх, погрожував їм, попереджаючи, що там, звідки він родом, люди зникають, якщо вони говорять такі речі, про які не потрібно говорити. Жінки ці слова зрозуміли як погрозу. У позові вона стверджувала, що хотіла втрутитися, але Гарпер відмовила втручатися і вивела її з дому. В інших випадках, коли Річард і Гарпер втручалися, заохочуючи Кессі Вентуру покинути Шона Комбса, вона просто ігнорувала їхні прохання і пояснювала, що вона від нього залежна. У двох інших інцидентах, які, за словами Дон Річард, сталися під час її роботи із P Diddy у гурті Dirty Money, яка тривала з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий рік, Річард сказала, що Комбс вдарив Вентуру кулаком в обличчя у його будинку у Нью-Йорку під час запису пісні Last Train to Paris у дві тисячі дев'ятому році. Другий інцидент стався в ресторані у Лос-Анджелесі, де P Diddy публічно вдарив Кессі в живіт. За її словами, Ашер був свідком цього інциденту в ресторані. Попри ці твердження, імена Ашера та Кані Веста, які згадуються у свідченнях, поки що офіційно не фігурують у справі. До переліку потенційних свідків також додали акторку Мішель Вільямс. У перший день, у п'ятницю, коли прокурори почали перехресний допит Доу Річард поза присутністю присяжних, адвокати Комбса назвали це звинувачення безпідставною брехнею. Нагадаю, що випадки насильства щодо Касандри Вентури є центральними для твердження обвинувачення про те, що вона була жертвою торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації протягом більш ніж одинадцяти років їхніх періодичних стосунків із Шоном Комбсом. Аби засудити Діді за торгівлю людьми з метою сексуальної експлуатації і знущаннями над Кессі Вентурою, уряд має довести, що він змушував її до сексуальних дій. Дон Річард стверджує, що вона часто бачила, як Комбс жорстоко ставився до Вентури і що бачила її із видимими травмами на тілі. Цитата: «Часто він бив її, душив, давав ляпасів», сказала вона у понеділок. Цитата: «Я сказала їй, що вона має піти», згадала Річард про свої розмови із Кессі Вентурою. Дон Річард також стверджувала, що співробітники Шона Комбса бачили, неоднократно були свідками жорстокого поводження P Diddy з Кессі Вентурою, проте вони не реагували і нічого не робили.
Річард також розповіла, що вона була шокована поведінкою репера, оскільки вони тільки почали записувати з P Diddy трек у стилі ар енд бі. Співачка стверджувала, що окрім побиття Касандри Вентури, вона також бачила, як Кім Портер постраждала від P Diddy, він ударив її по обличчю, вона плакала, виходячи з музичної студії у дві тисячі п'ятому році. Нагадаю, що у Комбса були періодичні стосунки з Портер з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі сьомий рік, а померла вона у серпні дві тисячі вісімнадцятого року від пневмонії у віці сорока семи років. У понеділок Комбс прийшов до суду у светрі кольору хакі і часом, слухаючи свідчення Дон Річард, він хитав головою, передаючи нотатки своїм адвокатам. Адвокати Комбса намагалися оскаржити достовірність свідчень Річард під час перехресного допиту і підірвати довіру журі присяжних до її слів, відзначаючи невідповідності у її розповіді про інцидент дві тисячі дев'ятого року. Наприклад, під час перехресного допиту Ніколь Вестморленд, адвокат Комбса, ретельно розглянула заяви Дон Річард, зосередившись на інциденті зі сковородою. Вона неодноразово розпитувала Річард про те, як деталі її розповіді змінювалися з часом від того, коли її адвокат надіслав листа з юридичною вимогою, до серії інтерв'ю з урядом і її свідчень на місці для свідків. Річард засвідчила, що вона розповідала подробиці, формулюючи думку зі словами «наскільки я пам'ятаю», допитуючи Дон Річард про те, що вона бачила про вживання заборонених речовин Шоном Комбсом, Ніколь Вестморленд зосередилася на іншій невідповідності у її розповіді. Річард свідчила, що бачила, як Комбс вживав заборонені речовини, але у інтерв'ю прокурорам сказала, що ні. Цитата. «Ви погодитеся зі мною, що з часом ваша історія змінюється?» – запитала пані Вестморленд. «Так», – відповіла Дон Річард. Дон Річард завершила свої свідчення у понеділок близько одинадцятої сорок п'ять ранку, і під час своїх свідчень вона сказала, цитата, «Я очікую справедливості». Також вона повідомила суду, що у неї є незавершений позов проти Шона Діді Комбса. Нагадаю, що Дон Річард подала позов проти Діді у вересні минулого року, дві тисячі двадцять четвертого року, незадовго до його арешту. Її позов також був шокуючим, оскільки вона стверджувала, що Комбс піддавав її фізичному і сексуальному насильству протягом всіх їхніх професійних стосунків. Дон Річард звинуватила Комбса у погрозах, у тому, що продюсер вкрав її роботу, потім піддавав її нелюдським умовам праці, включаючи позбавлення їжі та відпочинку, звинуватила його у домаганнях, обмацуваннях і впаданні у шалені, непередбачувані спалахи люті, поки він керував її кар'єрою. Адвокат Шона Комбса на той час заявив, що Річард намагалася переписати історію, а позов назвав серією неправдивих заяв, аби отримати фінансовий зиск. І якщо вам цікаво, що думають інші учасники Dirty Money та Danity Kane, Обрі Одей також критикувала реп-магната, ми це обговорювали у попередніх відео. Дон Річард, Одей та d. woods висловили свою підтримку Кессі Вентурі, коли вона подала позов у листопаді дві тисячі двадцять третього року. У той час Річард написала у Твіттері, що молиться за мир та зцілення для Кессі Вентури Файн. У своїй власній заяві Річард сказала, що саме її сміливість у поданні до суду на P Diddy дала їй змогу заявити про це, заявивши, що роки ймовірного насильства з боку Комбса стали для неї нормою. Але тепер, коли репер у тюрмі і його судять за кількома статтями, жінка насмілилася розповісти усе присяжним. Щодо Обрі Одей, то у червні вона заявила, що не відчуває виправдання через юридичні проблеми свого колишнього керівника звукозаписного лейблу. Цитата: «Будь-хто, кого викривають, або будь-яка правда, яку розповідають, не змінює реальності того, що ви пережили», сказала вона у інтерв'ю виданню People. Також у грудневому випуску подкасту під назвою Call Her Daddy у грудні дві тисячі двадцять другого року Обрі Одей стверджувала, що Комбс звільнив її, бо вона не хотіла робити те, що він просив в інших сферах, окрім музики. Також відомо, що d. woods у січні висловилася у документальному серіалі щодо Діді Investigation Discovery «Падіння Діді», згадуючи сексуально забарвлені зауваження на адресу Одей, словесні образи п'яти жінок під час їхнього короткого спілкування з Danity Kane. Цитата: «Я бачу себе, як я стою в цих темних, страшних, хижих місцях і чую, як хтось говорить мені найпринизливіші речі, і мені доводиться шукати, як зорієнтуватися і не дозволити цій людині зламати мене». Calleny harper, це колишня учасниця Dirty Money, дистанціювалася від заяв Дон Річард невдовзі після подання позову проти Діді. За даними People, у дописі у Instagram Stories вона написала, цитата, «Багато звинувачень та інцидентів, описаних у цьому позові, не є репрезентативними для мого досвіду». Вона додала, що не була причетна до жодної поведінки, яку можна було б вважати образливою чи незаконною, і не знала про неї. Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам є що сказати у коментарях. Дон Річард стала однією з перших, хто підтвердив, що на власні очі бачив знущання, аб'юз зі сторони P Diddy. Вони просили її покинути його, але вона була максимально залежною від нього, і вона казала, що не може цього зробити. Те саме підтверджують і наступні учасники, наступні свідки, про яких ми поговоримо у подальших випусках. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам є що сказати у коментарях. З великою цікавістю слідкую за тим, в якому напрямку рухаються ваші думки, хто на чиїй стороні, що думаєте взагалі про Дон Річард, чи є у вас відчуття, що вона за рахунок справи Кессі Вентури намагається отримати свої бенефіти. Ну а я вкотре хочу подякувати спонсорам каналу, це для вас. Ну і звісно, традиційно нагадую вам про підтримку наших титанів, наших героїв, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни і воюють за перемогу України. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв.
Друзі, і також давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну а ми побачимося скоро у новому відео. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних.